Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Дивимося на колоді Оракула Норман. О, зразу показую, що завтра ви отримаєте хороше письмо, лист, смс-ку. Вас буде чекати завтра успіх, успіх самореалізації в вашій роботі, вашому ділі, вашому хобі. Вас буде чекати здійснення бажань завтра. Ви отримаєте хорошу новину. А що буде то за новина? Новина буде, хтось признається вам у почуттях, хтось з вами познайомиться, хто одинокий. Так, вас чекає також прихід фінансів завтра, або буде домовленості з новими клієнтами, які принесуть вам накопичення. Завтра прийде до вас мужчина, який хоче з вами познайомитися ближче, який захоче розвивати з вами стосунки. Хто посварився, той помириться. Хтось хоче відновити стосунки. Так, він буде вам вірний, бачите? Він вірний, щирий, на нього можна положитися. Мужчина знаходиться на відстані. Він хоче, так як було мені сказано вже наперед картами, що він захоче з вами навіть із сім'ю комусь запропонує руку серця. Всі труднощі, які були у вас, які створювали миші, це можуть бути кровники, це можуть бути дорослі діти, це можуть бути друзі навіть. Отак, суперники, суперництво, які заважали вам у житті, заважали вам в стосунках, це все від вас буде відходити. Та ви то все вимислите. І ви станете на перехресті, тобто перед вибором.
Так, вас чекають доленосні ситуації хороші. Можливо, вам запропонують переїзд, і ви будете думати, чи їхати, чи не їхати, чи продовжити стосунки з тим мужчиною, чи ні. Так, і вас чекає, якщо ви згодитесь на переїзд, вас чекає стабільність в ваших справах, у когось буде успіх, то буде успіх у всіх сферах вашого життя, і фінансових. Так, вас чекає сонце, тобто щастя, успіх, виздоровлення, зцілення душі і тіла вашого, просвітлення всіх незрозумілих для вас ситуацій, обставин. Так, буде багато розмов. Когось чекає одруження, когось і буде багато розмов на цю тему. Нікому нічого не розказуйте про свої почуття, про свої плани, про своє особисте життя і навіть і сімейне життя. Всі труднощі, які випали вам на долю, бачите, вони будуть від вас відходити. Темна криза, темна полоса, криза, це все вже в минулому. Та у когось були магічні впливи, у когось були перешкоди, штучні наведені недоброзичливцями, то все вас буде покидати. У вас буде створення сім'ї когось, так як я вже говорила, карти повторяються. Так, ви пустите корені, заякорення падає. Хтось отримує, хтось купить нерухомість або буде обновлення вашого будинку, ремонти, там покупки хороші, зміна хороша вдома буде. Остерігайтеся недоброзичливців, <clears throat> нікого не підпускайте до себе в своє життя. Ваша мудрість вам поможе всьому. Так, також падає ще одне знайомство з відстані. Від смс-ки ви будете, поки ще раз, там труднощі випадають, але ви будете стояти на виборі, будете вибирати. Ваше життя йде по долі, бачите, йде мужчина. Мужчина комусь це буде Через спілкування в інтернеті. Так. І це принесе, та людина йде комусь на щастя, на любов, на створення сім'ї. І це приведе вас до успішної дороги життя з чистого аркушу. Всі недоброзичливці підуть з вашого життя. Когось чекає вихід за кольцовки, а когось застоїв, тупіків, невезінь, неудач, всякі стіни, замків, які вас не пускали, ви стояли на одному місці, а когось чекає пропозиція руки і серця, хтось вийде заміж, поки що це для вас тайна. А хтось також буде навчатися якомусь новому виду, щось вас заінтересує нове. Це вам принесе успіх, і ви знайдете всі ключі, ви знайдете вирішення всіх своїх проблем, і ви тоді будете збирати урожай. Вас чекає успіх у всіх справах ваших і особистому житті. Нехай буде так, не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає.